Втрата природного середовища існування живих організмів через використання земель для вирощування продуктів харчування, палива та деревини, а також надмірне використання рослин і тварин людьми через вирубування лісів, полювання і риболовлю є великою небезпекою. Але саме від людини залежить, збереже вона природу чи зруйнує. Нам подобається чисте повітря, прозора вода в річках, зелена трава на луках, могутні дерева в лісах. Це все життя, і наш обов'язок зберегти його. Без природи людина загине. Сьогодні небайдужі люди об'єднуються у товариства, мета яких охороняти природу. Окрім учених над збереженням та охороною природи, працюють також просто ті, хто любить усе живе. Об'єднання науковців, екоактивістів та небайдужих громадян навколо ідеї збереження природи у різних куточках світу дало початок діяльності Всесвітньому фонду дикої природи. В Україні представництво Всесвітнього фонду дикої природи займається дослідженням і збереженням популяцій та оселищ знакових для України рідкісних видів. Питання охорони та збереження природи контролюється і на рівні держав усього світу. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в місті Берн представники країн Європи започаткували конвенцію, відому більш як Бернська конвенція. Світовою спільнотою було створено Міжнародний союз охорони природи. Ця організація об'єднує вісімдесят дві держави та близько десяти тисяч учених і експертів. За даними Міжнародного союзу охорони природи, було створено перший червоний список видів, що перебувають під загрозою зникнення, ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Загалом діяльність міжнародних природоохоронних організацій спрямована на вісім напрямків. Ми ж розглянемо детальніше один із них. Це підтримка та створення природоохоронних територій. Саме зараз на цих кадрах ви бачите природоохоронну установу Національний природний парк Деснянсько-Старогутський. Це дивовижний куточок природи на самому сході українського Полісся. Старогутські ліси з віковими деревами, болотами, луками зберегли багато рідкісних видів рослин. Навесні під час цвітіння первоцвітів ліси набувають особливої вишуканості. У заплаві Десни широкі луки з височенними травами, стариці, протоки, переліски з ясена, дуба та осики. Біота України нараховує понад сімдесят тисяч видів, з них флора понад двадцять сім тисяч видів, фауна понад сорок п'ять тисяч видів. Одним із заходів збереження цієї різноманітності тваринного і рослинного світу є введення Червоної книги України. З видами, занесеними до Червоної книги, досить легко ознайомитись на порталі «Природа України». А зараз я вам покажу, як можна ним скористатися. Тож вирушаймо мандрувати сторінками Червоної книги.
Тут можемо обрати карту поширення видів або рослини по областях України. Серед списку областей обрати Сумську та переглянути всі види рослин, які занесені до Червоної книги саме у нашій області. Тут обрати жовтецеві та сон лучний. На цій сторінці ви бачите ареал розташування виду, його зовнішній вигляд, наукове значення та причини зменшення чисельності цього виду. Також пропоную переглянути цікаву інформацію про тваринний світ. Так само можна обрати по областях, вибрати серед областей Сумську та серед хижих обрати, наприклад, рись. Серед даних можна побачити чисельність, морфологічні ознаки, режим збереження популяцій та заходи з її охорони, ареал виду і поширення його в Україні. Тож будьте дружніми до природи, вона – колиска життя, а ми з вами її частина. Давайте разом берегти природу рідного краю, природу Сумщини та природу України. Дякую вам за увагу!